Іменем України 24 жовтня 2023 року слідчий суддя Шевченківського районного суду міста Києва Міхієва за участю секретаря судового засідання Татар, прокурора Дем'янчука, захисників Лисака, Краглевича, Пушкара, Барсученка, підозрюваного Коломойського, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві клопотання адвоката Лисака про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт відносно Коломойського Ігоря Валерійовича, 13.02.1963 року народження, уроженця міста Дніпро, громадянина держави Ізраїль та Республіки Кіпр, з вищою освітою, одруженого, проживаючого за адресою Дніпропетровська область, село Микільське на Дніпрі, вулиця Набережна, 3, раніше несудимого, підозрюваного у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3, 27, частиною 5, 191, 3, 28, частиною 2 статті 200, частиною 3, 27, частиною 3, 209 Кримінального кодексу України, у кримінальному провадженні від 11.08.2023 року встановив, враховуючи, що для складання повного тексту ухвали необхідний значний час, оголошується резолютивна частина ухвали, повний текст ухвали буде оголошений не пізніше 5 діб з дня оголошення резолютивної частини ухвали 27 жовтня 2023 о 15 годині. Керуючись статтями 177, 178, 201, 309, 132 КПК України, слідчий суддя постановив клопотання адвоката Лисака в інтересах підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт залишити без задоволення. Зобов'язати керівника відділу забезпечення досудового слідства Служби безпеки України та Державної установи Центр охорони здоров'я Державної кримінальної виконавчої служби України в місті Києві та Київській області невідкладно забезпечити проведення повного медичного обстеження підозрюваному Коломойському Ігорю Валерійовичу з метою встановлення, чи може останній за станом здоров'я перебувати в умовах слідчого ізолятору без надання спеціалізованої медичної допомоги. У зв'язку з погіршенням стану здоров'я підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича зобов'язати керівника відділу забезпечення досудового слідства Служби безпеки України організувати останньому надання медичної допомоги та забезпечити необхідне лікування з урахуванням наявності хронічних захворювань підозрюваного відповідно до раніше призначеного йому лікування. Про результати виконання ухвали негайно повідомити суд. Ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення та оскарженню не підлягає. Слідчий суддя підпис. Є зрозумілий зміст ухвали?